Зважаючи на те, що в Чернівцях не літали шахеди, а в столиці вони були відчутні і всі пережили страшенну ніч, все одно ми теж відчуваємо, якою жахливою є ця війна. Це відчуває сьогодні кожен українець, кожна українська сім'я. І насправді це жахливо. І, мабуть, кожного ранку ми прокидаємося з думкою про те, коли це жахіття нарешті закінчиться. Ваші особисті прогнози, ваші прогнози як політика, що чекає нас з цією війною і що для вас особисто буде означати перемогою?
Це непросте питання. Перш за все, я можу сказати вам, що не існує в світі іншої нації, ніж українці, які би хотіли миру. Так, як ми цього хочемо. На сьогоднішній день з думкою про мир українці прокидаються, українці лягають і готові рішуче діяти для того, щоб наблизити мир. Я декілька разів пропонував, що нам треба зробити, і маю абсолютно чіткий свій план. Він трохи відрізняється від того, що робила влада, бо це є дилетантство, і це є величезні помилки, коли з одного боку є марафон, яким опоюють токсичним рожевим ядом, що ми будемо обідати і пити каву на набережній Ялти, що повоюємо два-три тижні, що перемога вже у нас ось є, що саміти миру. Для чого скликалися саміти миру? Що думали про це наші партнери? Для того, щоб пояснити, як Україна прокладає і торить дорогу до миру, і що є мир в українському розумінні. І вони не отримали жодного сигналу. А українська влада на сьогоднішній день казала, що саміт миру – це найбільший прорив української дипломатії з часів отримання незалежності. Як? І де ж зараз результати цього саміту? І де ж зараз мир? Виявляється, що саміт робився лише для Family Photo. Наступна позиція, це я даю цитати, що нас дуже наблизило до миру, і мир буде ось-ось, історичний і вікопомний план перемоги, який був представлений світу, правда, українці не мали доступ до двох третин цього плану, і представлений Верховній Раді.
Це було лише наприкінці двадцять четвертого року. Де зараз план перемоги? Чому взагалі слово «перемога» зникло з вокабуляру будь-яких українських політиків? Може, тому що в перемогу вже ніхто не вірить? Може, тому що така ситуація на фронті? А може, така ситуація в країні? Наступна позиція. Ми святкуємо, казали з єдиного марафону, що ми уклали чи двадцять, чи тридцять, чи сорок, чи п'ятдесят дуже важливих безпекових угод. Так що ж ви зараз піклуєтеся? Де ж ці безпекові угоди? Як тільки було прийнято, про них одразу ж всі забули. І це тактика абсолютної безвідповідальності влади, які пропонує некомпетентні дурні речі, тут же для, про них забуває для того, щоб перекрити їх новими обіцянками. Наша програма абсолютно чітка, зрозуміла і е, полягає вона в наступному. Ми маємо об'єднати три речі. Річ перша – це є внутрішня єдність країни. Для цього влада має перестати боротися з опозицією, перестати боротися з журналістами, перестати боротися з громадськими діячами, перестати затулювати їм рот, перестати розколювати і руйнувати внутрішню єдність. Отже, внутрішня єдність країни є абсолютно необхідна передумова для того, щоб Україна була сильною, а тільки сильною Україною буде мир. Бо з слабкою Україною буде капітуляція. І ніколи українці капітуляцію не приймуть. Друга позиція – це є потужна підтримка Збройних сил України. І як підтримують Збройні сили і бригади, які мають пункт постійної дислокації тут, на Буковині, це теж я був шокований, коли почув на сьогоднішній день той стан справ, в якому знаходиться цей процес. Третя позиція – це є підтримка тилу і перехід економіки України на військові рейки. Ми маємо кардинально змінити оборонну промисловість, забезпечення оборонної промисловості, бюджет, який має бути спрямований ні на кешбеки, ні на купівлю голосів за тисячу гривень Володі, а на один пріоритет – оборона держави. І оборона держави має виглядати так, що кожна копійка в максимально короткі терміни доходить до воїна зброєю, ефективним е, обладнанням, програмою Safe Soldier, натівською програмою і всю решта, чим займається на сьогоднішній день моя команда.